Доброго дня, діти! Сьогодні у нас не було онлайн-уроку у зв'язку з тим, що у вас відсутнє світло та інтернет, тому послухайте пояснення нової теми через відеозапис. І так, ми з вами вже вивчили множини чисел, натуральних чисел, які позначаються буковкою N, цілих чисел і раціональних чисел. Тобто, коли це показували ми на кругах Ейлера, то натуральні числа, множина натуральних чисел є підмножиною множини цілих чисел, потім ці дві множини є підмножиною множини раціональних чисел. Тобто із розширенням кожної множини чисел з'являється інша множина. От дивіться, натуральні числа – це ті числа, які ми використовували при лічбі предметів. Розширюємо множину натуральних чисел. Якими? Ну, тобто натуральні числа, їм протилежні і 0 утворюють уже множину цілих чисел. Коли ми розширимо множину цілих чисел, якими числами? Цілі числа та дробові числа утворюють множину раціональних чисел. Отже, зараз поговоримо про множину раціональних чисел, щоб подивитися, чим же ж треба, якими числами треба доповнити раціональні числа, щоб утворити множину дійсних чисел. Множина дійсних чисел позначається буковкою R. Можна і тут написати. Множина дійсних чисел позначається буковкою R. Розглянемо з вами раціональне число. Кожне раціональне число можна подати у вигляді деякого дробу m у чисельнику, n у знаменнику, де m – це у нас належить множині цілих чисел, а n – будь-яке натуральне число. Будь-яке натуральне число. Ну, наприклад, число 5 перших або 5, мінус 3 перших, або 0,2, що дорівнює 1 п'ятій, або 0, це 0 сьомих можна записати, 5,3, це можна записати у вигляді дробу 53 десятих. Ну, і з можливістю такого подання пов'язана назва раціональне. Раціональне. Раціональне число Це ну, із латинського означає відношення. Раціональне – це відношення. Ну, ми говорили з вами у шостому класі, що кожне раціональне число можна подати у вигляді скінченого десяткового дробу. От, наприклад, дріб 5 восьмих. Щоб дізнатися, яким дробом можна подати це число, треба 5 поділити на 8. І буде дріб 0,600, десятковий дріб 625 сотих, скінчений десятковий дріб. Або, наприклад, число 5 одинадцятих. Коли ми 5 поділимо на 11, ми отримаємо нескінчений, але періодичний десятковий дріб. Бачимо. Або по-іншому, це нескінчений, або по-іншому ми запишемо, що це 0,45 у періоді. 0,45 у періоді. Бачимо. Значить, будь-яке раціональне число можна подати у вигляді скінченого десяткового дробу або нескінченого періодичного десяткового дробу. Це кожне раціональне число. У такому вигляді можна подати. Але є такі числа, які не можна подати у вигляді скінченого десяткового або нескінченого періодичного дробу. Такі числа утворюються під час добування квадратного кореня, наприклад, з числа 2. Тобто, коли ми добудемо за допомогою калькулятора квадратний корінь із числа 2, то ми отримаємо нескінченний і неперіодичний. Тобто ніякого періоду немає. Ось я зараз напишу, яке приблизно, ну, які цифри 35, 60, 35, 62, тобто і так далі. Коли ви, скільки у вас на калькуляторі вистачить там ваших поділочок чи там клітиночок, щоб побачити, що корінь із 2 дорівнює нескінченному, неперіодичному десятковому дробові. Отже, якщо число можна подати у вигляді нескінченного, неперіодичного десяткового дробу, то таке число називається число корінь із двох, називається ірраціональне число. Ірраціональне.
Ірраціональне число. Тобто всі числа, із яких корінь квадратний не добувається, конкретне число, якщо ми не отримаємо, називається ірраціональним числом. Наприклад, корінь із 3, корінь із 5, корінь із 7. Ну, не добуваються корні із цих чисел, бо нема такого якогось цілого числа або раціонального числа, що піднісши його до квадрату, отримати 7. Розумієте? Отже, це всі ірраціональні числа. Коли ми за допомогою калькулятора добудемо корінь квадратний з 3, то ми отримаємо нескінченний, неперіодичний десятковий дріб. Отже, виходить, ну, до речі, оце приставка наша «ір» означає заперечення. Заперечення, тобто ір, що нераціональне, або правильно ірраціональне число. Заперечення. Тобто доповнюємо множину раціональних чисел, якщо до множини раціональних чисел, множину раціональних чисел доповнити іще ірраціональними числами, вони позначення не мають, ірраціональними числами, числа, до них доповнити ірраціональні числа, то отримаємо множину дійсних чисел, дійсні числа. Тобто, що виходить? Що у шкільному курсі математики, алгебри множина дійсних чисел включає всі числа. Звичайно, уже не в шкільному курсі, я вам скажу, що існують іще числа, які називають комплексні числа. От коли у нас входять іще комплексні числа, то вже буде дійсно всі числа. А комплексні ті числа, це такі числа, ну це вже так скажу, що це ті числа, з яких можна, це від'ємні числа, з яких можна добути квадратний корінь, розумієте? Ну, ось такі числа теж існують. Тому множина дійсних чисел включає в себе множину всіх чисел, які вивчаються у шкільному курсі. Тобто, дивіться, натуральні числа є підмножиною цілих чисел. Далі, яка в свою чергу є підмножиною раціональних чисел, є підмножиною раціональних чисел, і всі ці числа є підмножиною дійсних чисел. Тобто, що виходять? Натуральні числа являються і цілими, і раціональними, і дійсними.
Раціональні числа. Давайте, ну, можна написати, що це натуральні, це цілі, це раціональні, а це дійсні. Дійсні. Дійсні числа. Тобто натуральні числа являються, ну, будуть і цілими, і раціональними, і дійсними. Але раціональні числа, не всі раціональні числа будуть цілими чи натуральними. Зрозуміло? Ну, зараз розглянемо з вами, ну, до речі, із дійсними числами, на дійсних числах можна здійснювати, справджуються всі властивості. І переставна властивість додавання, переставна властивість множення, сполучна властивість додавання, сполучна властивість множення і розподільна властивість множення. Теж працюють ці всі властивості у множині дійсних чисел, значить, з ірраціональними числами теж. Пізніше ми будемо вивчати з вами властивості квадратних коренів. Ось. Також можна дійсні числа і раціональні числа порівнювати. Ну як? Так само, як ми порівнювали з вами десяткові дроби порозрядно. Ну, якщо в мене, наприклад, є якийсь, ну, порівняти, наприклад, 0,7, 2, 3, 5, 4, 0, 9 і так далі. Ось такий десятковий неперіодичний нескінченний дріб. І порівняти, наприклад, наступний 7, 2, 3, 6, 9, 0, 5, 7 і так далі. Ось такий десятковий нескінченний неперіодичний дріб. Як їх порівняти? Порозрядно. Починайте з самого найвищого розряду в цьому числі. Ось починаємо із розряду десятих. Десятих. Ось 7 і 7 рівні. Потім соті 2 і 2 рівні. Далі 3 і 3 однакові. Тут буде 5, а тут в розряді яких це десятитисячних, тут буде 5 одиниць в лівому числі, а в правому 6. Отже, де буде більше, там, ось дивіться, тут буде 6 одиниць, і в цьому ж самому розряді в числу, що знаходиться зліва, 5 одиниць. Отже, меншим являється те, в якому менше одиниць. Ось так порівнюють ірраціональні числа. Розглянемо тепер, давайте ще з вами номер 28.1. Звичайно, якби ми були в класі, ми б його усно розглянули, а так нічого, ми розглянемо зараз. Чи є правильним твердженням? Перше, що одиничка належить множині натуральних чисел.
Так, бо одиничка є натуральним числом. Друге, одиничка належить множині цілих чисел. Ось ми тільки що ж записували з вами, що натуральні числа є підмножиною цілих чисел. Значить, належить і множині цілих чисел. Так, третє. Одиничка належить множині раціональних чисел. Так, належить, бо тут один, воно може і тут знаходитись, і в цій, і множині дійсних чисел, до речі, теж. Ну і четверте, тут і питає, чи належить множині дійсних чисел. Належить. Тепер поїхали далі. П'яте, 0. Належить множині натуральних чисел. 0 не є натуральним числом. Не є натуральним числом. Це вже оте число, яке з розширення пішло, значить, не є натуральним числом. Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. 0 ми не використовуємо при лічбі предметів. 6. 0 не належить множині цілих чисел. А от 0 якраз і є цілим числом, тому що ми сказали, цілими числами називаються натуральні числа, їм протилежні і 0. Не належить множині? Ні, належить. Тут неправильно. Сьоме. 0 належить множині дійсних чисел. Так, 0 належить множині дійсних чисел. Далі восьме. Мінус 2,3 належить множині натуральних чисел. Та ні, вже мінус – це вже не натуральне число. Та ще й із комою, тобто дробове число. Ні, це не натуральне число. Далі, дев'ятий випадок. Мінус 2,3 належить множині дійсних чисел. Так, бо дійсні числа – це всі числа, які ми з вами вчимо у шкільному курсі. Десяте. Мінус 3 сьомих належить множині раціональних чисел. Звичайно, бо ми сказали з вами ось там на початку, ми сказали, що будь-яке раціональне число можна подати у вигляді відношення двох чисел. Воно у нас подане у вигляді відношення двох чисел, мінус 3 і 7, значить, належить множині раціональних чисел. 11. Корінь із 7 не належить множині дійсних чисел. Та ні, якраз корінь із 7 – це ірраціональне число, яке розширює множину раціональних чисел і утворює множину дійсних чисел. Отже, це неправильний вислід. Неправильний. 12-й випадок.
Це я перескочила, да? Ну ладно, хай буде 12. Мінус 3 сьомих не належить множині дійсних чисел. Мінус 3 сьомих якраз належить множині дійсних чисел. Тому цей вислів неправильний, бо мінус 3 сьомих – це число, а всі числа, які ми вивчали, належать множині дійсних чисел. 13-й випадок. Корінь із 9 належать множині цілих чисел. Корінь із 9, ой, раціональних чисел. <laughs> Корінь із 9 – це взагалі дорівнює 3. А 3 – це в нас натуральне число. А ми з вами перед цим сказали, що якщо число натуральне, то воно являється і цілим, і раціональним, і дійсним числом. Отже, це правильний вислів. 14-й випадок. Корінь із 9 належить множині цілих чисел. Правильно знову, бо це натуральне число. Належить натуральним, значить належить і раціональним, і цілим числам. Так, 15-й випадок. Корінь із 9 належить множині дійсних чисел. Правильно. І шосте, правильно, і шосте, пі на 3, пі на 3 належить множині дійсних чисел. Ну, звичайно, ну, число пі, пригадаємо. До речі, це ірраціональне число, бо в шкільному курсі ми використовуємо 3,14, а там іще є продовження 3, 14, 15, 92,6, там віршики цілі є. Тобто це ірраціональне число. Ірраціональне число. Ну, далі не будемо навіть і міркувати. Ірраціональні числа доповнюють раціональні числа до множини дійсних чисел, до множини всіх чисел. Отже, пі на 3 належить множині дійсних чисел. Отже, ми розібралися з вами, що дійсні числа включають в себе, якщо на кругах Ейлера подивитися, то дійсні числа включають в себе множину всіх чисел, які ми з вами вчили: натуральні, цілі, раціональні, і якщо раціональні доповнити ірраціональними числами, тобто числа, які можна подати у вигляді нескінченного, неперіодичного десяткового дробу, то ці всі-всі числа утворюють множину дійсних чисел. Сподіваюся, ви зрозуміли цей матеріал і виконаєте те домашнє завдання, яке там у вас подано у Х'юмені. Всього вам найкращого, прочитайте теорію. До побачення.